Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Contraband Police. Вибачайте, що відео не виходило так довго, якщо чесно, немає що для вас зняти. Реально, немає такої гри, яку я б хотів би вам показати. Все виходить якийсь шлак, шлак, і просто-напросто знімати його для галочки я не хочу. Сьогодні ми пограємо в цю гру, ми колись з вами її уже грали, це було дуже давно на стрімах в Тіктоці. Після цього пройшло дуже багато часу, вийшла купа оновлень, і сьогодні ми їх зацінимо. Погнали! На вибір нам доступно три режими, немає інтернет-з'єднання з третім, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, в принципі, я здогадуюсь, але озвучувати цей варіант не буду. Є інспектор і є кампанія. Давайте виберемо поки що інспектора, подивимося, що ж все-таки в даній грі змінилося. Розпочинається наш перший день. Давайте подивимося, що в нас тут є. Контрабандисти, їх тут три. Фальшивий документ, транспортна накладна. Потрібно перевіряти транспортні накладні. Потім частковий реєстраційний номер 12SL і колір транспортного засобу блакитний. Так, пошкоджений міст. Так. В'їзд транспортних засобів, що перевищують в максимальну вагу 3500, заборонено. Так, о, божечки. Тут ще потрібно контролювати дуже багато чого. Потрібно мати свіжі накладні, по-перше. По-друге, потрібно стежити за технічним станом автомобіля. Однак слід пам'ятати, що поганий технічний стан автомобіля не є підставою для відмови у в'їзді. Так, на території Акарістану діють нові суворіші правила, згідно з якими приїжджі зобов'язані пред'явити карту транспортного засобу. Будь-які помилки в документі повинні призвести до відмови в'їзду. Йолки-палки, це все нам потрібно контролювати з вами. Перший водій, будь ласочка, документи. Ось, тільки віддай. Звісно, віддам. Так, дивимось. Акай є збіг. Все збігається поки що. Так, Республіка Кагастаму. Поняв. Так, Акакі. А, його <laughs> Акакі звати. Поняв. Ну він поки що чистий, все в нього б'є, що накладні, що все. Так, підтверджений вантаж, в принципі, також в нас задокументований, в нас вказані всі недоліки по його автомобілю. Так, і тепер що? Мені потрібно? Так, будь ласка, залиште транспортний засіб, ось і все, перевірку завершено, тримайте вам печаточку схвалено, я йду звідси. Давай, давай, чухай. Наступний водій, під'їжджаємо, будь ласочка. А цей відразу нам б'є по тому, що не співпадають паспортні дані. Так, давайте ми перевіримо. Контрабандисти, транспортна накладна. Транспортна накладна, а ми перевірили реєстраційне свідоцтво. Це не воно. Так, тут кури є дві штуки.
Так, немає в тебе тут нічого такого незаконного, щоб мене зацікавило. Ми можемо тут полазити по двигуну його, подивитися, що в нас тут. Але я поки що дивлюся, що чисто він не підпадає ні під один із трьох описів. Не півпадає. Не півпадає. Не співпадає. Так, звіт про перевірку. Давайте заповнимо. Ну, в принципі, цього буде достатньо. Мені дали штраф в 250 баксів за те, що я його не заарештував. А чого я його мав заарештовувати? Через те, що він один із контрабандистів був. Прикиньте. Він був одним контрабандистом. А я його просто-напросто відпустив. 12 SL. 12 SL. 12 SL. Все, ти, чоловіче, вже попався мені. Ти вже мені не подобаєшся, я тебе зараз посаджу. Виявлено фальшиві гроші. Так, чоловіче, ми тебе заарештовуємо, і ти відправляєшся до нашої в'язниці. Так, автомобіль твій конфісковується, ти залишаєшся тут. Злочинець затриманий. Клас. Просто-напросто супер. Так, до речі, на рахунок вантажів, тут ще ж потрібно контролювати масу 3,5 тонни. Нам потрібно не перевищувати цей ліміт. Ну, в цього взагалі все в порядку виходить. Прям дуже в порядку. В нього все б'є по документах, в нього все б'є по автомобілю. Дякую, до побачення. І він не підпадає під останню категорію. Нам потрібно шукати блакитний транспортний засіб. Ну і ідеальний контроль просто-напросто. 120 баксів ми отримали з вами. Потрібно відпочити, але мене ще цікавить, я можу якось доставити ось цього чоловіка до в'язниці. За це ми отримуємо гроші. Так, а автомобіля у нас тут поки що немає. Новий день, нові завдання. Блакитний транспортний засіб, національність Королівство РК і у розшуку. Нагорода 250 баксів. Нічого собі. Підроблені документи, карта транспортного засобу, транспортна накладна, на технічний контроль. В принципі, все. І я вже бачу ось цю блакитненьку машинку, яка під'їжджає до мене. Я ж казав, що ця синя машинка буде мати в собі контрабанду. Це було перше. Так, будь ласка, залиште транспортний засіб. Мені ще потрібно оглянути твоє сидіння заднє. Так, давайте перевіримо. В бардачку порожньо, а от якраз таки на сидінні знаходиться в нас контрабанда. Причому подивіться, що тут в нас таке. О, це прям, напевно, що якийсь солідний склад БК. Подивіться, раз, два. Де третій? Третій ящик є. Так, стеля є. Чисто, чисто, наче все інше уже в нас залишається без змін. Так, заарештовуємо тебе, і ти відправляєшся до в'язниці у нас.
Так, а він в нас, до речі, з королівства Еркері. Правильно? Королівство Еркеї. Правильно, так. Опа. От ти попався, чоловіче. Ми відразу тебе і тут розкусили. Так, давайте сюди. Що тут в нас таке? Зброя. Клас. Наступне. Я везу трішки контрабанди. Будь ласка, залиш мій автомобіль та візьми гроші. Мені довелося знову ж таки витратити частину своїх коштів через те, що я попереднього водія просто-напросто прогавив, так скажем. Його потрібно було розвернути, а я його не розвернув. А ось, до речі, і четвертий, подивіться, ось він знаходиться. Винагорода 250 баксів. Так, для початку, що нам потрібно зробити? Для початку я б хотів би відвести трьох в'язнів, які в мене вже є, до табору. Дивіться, скільки зброї просто-напросто ми з вами змогли зняти. Каже, везу трішечки контрабанди. Подивіться на це трішечки контрабанди. Воно в мене не вміститься, напевно, що в вантажівку. Вантажівка буде повністю забита контрабандою зараз. Він взагалі не схожий на цього чоловіка, який на фото. Подивіться, який тут і який сидить перед нами. Будь ласка, залиште транспортний засіб. Я хочу вас оглянути. Так, фото. Не співпадає фото, чувак. Ну просто-напросто не співпадає фото. Так, заарештувати. Ти робиш велику помилку. Ні, я якраз таки роблю те, що я маю. Так, підійшло. Справедливий арешт. Злочинець заарештований. Все. Прибрати його автомобіль. Тут в нього є якась контрабанда, може, чи ще щось. Може, він щось перевозив, а я тут просто-напросто його заарештував. Можемо з вами ще й заробити трішечки на цьому. Контрабанда і злочинці дають непоганий такий прибуток. Так, а що я можу зробити? А, вімкнути, вимкнути фари. Ну, це робити ми з вами не будемо. Так, тут в нас що? Тут в нас купа всього. І всього, і всього. Просто-напросто діставати це все діло ми не будемо. Нам потрібно наш бравий воїн, якого ми робимо ось так. Все, перевірку завершено, злочинця заарештовано. Ми за сьогодні з вами зловили трьох контрабандистів. Непогано. Ще й довелося тут перестрілюватися з цими нападниками. Я не знаю, що вони від мене хотіли. Обшукати тіло. Що в тебе є? Кокаїну забираємо, зброя забираємо. Так, тут що в нас? Обшукати тіло, гроші. Гроші ми забираємо. Так, десь ще тут тіло лежало. Так, подивимось. Пачка дзигарів і горілка. Це ми також з тобою заберемо. Це що ми? Тягнути. Тягнути я тебе не буду, бо від тебе немає ніякої користі. Так. І в тебе ще 40 баксів. Непогано. Так, побили мені вони машину, причому доволі таки непогано вони мені її розтріпали.
А зараз ми з вами продовжуємо рух в колонію. Нам потрібно завести цих от чоловіків, які сидять там у мене позаду. Виявляється, ми ще можемо тут виконувати додаткові завдання. І одне із них це було допомогти затримати втікача. Ми його успішно зловили. Ну як ми його успішно зловили? Він просто-напросто втаранився в вантажівку і від цього загинув. От просто-напросто сам по собі. Ну і тепер нам потрібно куди? Нам потрібно заїхати, закупитися інструментами. Це перше. Друге, після цього ми їдемо здавати всю контрабанду, яка в нас з вами є. За всю вантажівку, заповнену контрабандою, мені дали всього-навсього 461 бакс. Всього-навсього. При цьому я відвіз 4 заарештованих, і за них мені вже дали 400. Тобто, <laughs> так скажем, торгувати людьми набагато вигідніше тут, ніж торгувати контрабандою. Ну і, в принципі, все. Ми з вами розрахувалися повністю по всіх напрямках. Ми затарилися з вами непоганою кількістю інструментів. Я купив нові ножі, купив всяких ломів, сокир модернізованих, і тепер ми з вами можемо нести службу. І паралельно з цим я ще й зміг придбати собі боєприпаси до нашого пістолета. Нам би потрібно було відремонтувати наш агрегат через те, що він прям, ну от, дуже сильно вже побитий. Так що ми його зараз тут припаркуємо. Так, є, виходимо. І що ти можеш зробити? Відремонтувати. О, 50 баксів. Не дуже то й дорого і, в принципі, нормально. Новий день, нові правила. Нам потрібно знайти контрабандиста, вік якого 50 років. Щось змінилося по цим всім, максимум 3500. В принципі, без змін. Фальсифікація, транспортні накладні, все має в нас з вами бити. Прокачати нашу базу я не зміг від слова зовсім через те, що в нас не вистачає грошей. Навіть мінімально нам не вистачає грошей для того, щоб покращити собі ліжко, щоб ми могли краще висипатися. А він то в нас, виявляється, не має права в'їзду. Так, давайте ще оглянемо тебе повністю. Він не контрабандист, йому 58 років, він вже не підпадає під наше це, в нього немає двох бамперів, в нього пробите колесо, здається, якесь було. Чи це мені вже здається? Так, ні. Колесо в нього не пробите, а от... А, лобового в нього немає, так що... Звіт про перевірку. Так. Розбиті шини, розбиті вікна одне. Відсутність дзеркал, відсутність бамперів 2. Дзеркала в наявності, в принципі. Але ми завершуємо перевірку і відхиляємо твій в'їзд. О, ні. Являйся, зіронько, мені, хоч в сні. Як писав один український поет.
3 тонни 630 кілограм. Не проходиш, чоловіче. Так, давай, будь ласка, документи свої. Ми зараз їх хутенько оглянемо. Так, Даніїл Абер. Вага 4200. Абет, перепрошую. Так, це все наче співпадає. Так, дійсний до 29 травня, транзит. В принципі, тип транспорту Загар 53. Ну, в нього, в принципі, всі документи в наявності, але і при цьому підтверджений звіт про перевірку, правила в'їзду відмовлено. Недостатньо, точніше, забагато ваги. Так, ми його розвертаємо з вами. І тепер що? Він зараз поїде, а зараз має заїхати ця буханочка. Я підозрюю, що саме зараз це буде цей контрабандист, якому 50 років. А виявляється, ні. Виявляється, ось цьому от чоловіку всього-навсього 28. Ай, щось його потягало трішечки по життю. Так, давайте ще перевіримо його масу. 2 тонни. 2 тонни, в принципі, прокатує. Так, пробите колесо одне, пробите колесо друге, відсутній задній бампер. Потім фари на місці, вікна також на місці, відсутнє одне дзеркало. І це все діло нам потрібно з вами зафіксувати. Так, давайте, звіт про перевірку. Пробиті шини 2, розбиті вікна немає, пошкоджені фари немає, відсутнє дзеркало, відсутній бампер. В принципі, і все решта збігається. Так, ось перевірка завершена. Тримайте вам печатку схвалено. Я сподіваюся, що на цей раз в мене не заберуть мої гроші. Ідеальний контроль 140 баксів я з вами отримав. Так, ми тепер що можемо? У нас доступні нові покращення. Як бачимо, воно все коштує ого-го і ого-го. Прям реально дуже багато. І покращень поки що ніяких ми з вами не можемо придбати собі. Доведеться спати знову в фургончику, а при цьому ми не висипаємося. І чим менше ми висипаємося, як бачите, зверху є шкала. Чим менше ми висипаємося, тим... О, ще й тривога. 12 чоловік зараз до нас просто-напросто вривається на блокпост. Ще й змогли з вами з трупів позбирати трішечки контрабанди. Не сильно то її було багато, але, як не крути, вона тут була. Так, потрібно її зараз звантажити тут, і ми можемо з вами придбати навіть перший наш забор. Так, де тут склад? Давайте переглянемо склад і завантажимо це все діло сюди.
Є. В принципі, все. Можемо з вами повертатися до сну. З нападом розібралися і розпочинати уже четвертий день. При цьому ми з вами отримали ще й підвищення. Я забув про це згадати, точніше сказати під час проходження. Ще два контрабандиста, колір транспортного засобу сірий і королівство Еркері. Так, у зв'язку з інтенсивним рухом на вулицях водіям вантажних автомобілів типу Ілліч 57, Загар 53, Граздук, Азар Б з 11 до 15 в'їзд заборонено. Так, а де мені дізнатися час? А, з 11 до 15, окей. Ну і в принципі все залишається далі без змін. Так, полетіли. Перший наш водій сюди заїжджає. Так, сірий, 50 років і що королівство Еркері. Ну, наче він не контрабандист, все в нього б'є, так що ми йому даємо добро, поки ще немає 11 години. Відправляємо. Бля, я забув поважити. 4 тонни! А, але правило цих 3,5 тонн вже закінчено. А цього водія необхідно було розвернути. А чого? Я ж його правильно цей оформив. Ай, божечки, кошечки, не знаю, з чим це зв'язано, чого я його мав розвернути, але він, в принципі, повністю підходив під всі параметри. Реально підходив ще, скільки там, з 11 до 15, правильно? З 11 в'їзд заборонено.
Atajcie.
Не знаю. Так, які там автомобілі? Королівство Еркері до нас приїхало і відразу спалилося з кокаїнумом.
Ać kurwa dura. Ata laroć, liczno temu.
Так, є, давай сюди, давай сюди.
Bagraj karisza otralać bacho.
Що ти мені даєш? Скільки ти мені даєш грошей? 400 баксів. А я стільки за нього не зароблю. Давайте візьмемо ці гроші. Проїзд схвалено.
Atlista.
Все, проїжджай. Кокаїну в мене залишився, так же ж? Наскільки я розумію, правильно? Правильно, кокаїном в мене. Всього хабар. Цього разу тобі пощастило. Клас. <laughs> Діма Єгоров приїхав до нас на пункт пропуску, але видано Дімо. Божечки, кошечки. Як же ж тобі не пощастило, то, чоловіче? Вік водія 50, колір транспортного засобу сірий. Ти не проходиш сюди по кількам параметрів. Так, і давайте подивимося, що в тебе ще по автомобілю є. Бампер на місці, фари на місці, колеса не пробиті, дзеркала на місці, одне розбите, відсутність дзеркал, розбиті вікна і відсутність дзеркал. Бампер є, а ззаді бампер. Ззаду бампер, ну напевно, ще розбита фара. Пошкоджені фари, одна. В принципі, все. Перевірку можна далі не проводити, ти все одно не підпадаєш під наші вимоги. Водія необхідно було заарештувати, він контрабандист. Сірий транспорт, серйозно? Він віз контрабанду, мене зняло 300 баксів, я пішов в нуль просто-напросто з тим контрабандою, з тими грошима, що я взяв від попереднього водія. Це просто треш. Як я так міг його провтикати? Так, скільки тобі? 34 роки. Ти щось не схожий на 34 роки. Прям дуже не схожий. Так, Ренат. Ренат Кара. Так. Дійсний до. Підходить, це підходить. Але що не підходить? Це також має бути ідентичне, але ти не підходиш по правилам в'їзду. Звіт перевірки, правила в'їзду ти не прокатуєш, по-перше. По-друге, ти... А, він йде порожнім. Ну все одно, правила в'їзду. Це що воно? Загар 53. Заборонено? Заборонено. А я не знаю навіть, як тебе тут правильно. Ну. Ось перевірку відхилено. Правила залишаються без змін, вік водія 50, пошкодження пробиті шини одна і нагорода 300 баксів за те, що ми з вами знайдемо дану особу. Такс, ну, якщо чесно, по грошах ми йдемо просто-напросто в дикий мінус. Реально в дуже дикий мінус. Такс, відкриваємо ворота, і я бачу вже, що в нього колеса не пробиті. Це вже тішить. Ну як тішить? З одного боку погано, бо він міг би... А хоча праве колесо, воно таке враження, що підспущене переднє. Опа, а це вже знак. І дивіться, тільки сів в автомобіль і відразу тут знаходимо з вами контрабанду. Так, будь ласка, візьми ці гроші та залиш мене в спокої. Ні, чоловіче, ні. Ми зараз все з тобою розвантажуємо, я забираю всі котики звідси. І тоді вже подивлюся на твою поведінку. Скільки там ти мені пропонуєш? А вже не пропонує. Вже хабар закінчився на цьому. Я думав, що він буде більш наполегливим, так скажемо. Наступний приїжджає чоловік і відразу знаходимо в нього таки ж ще одну контрабанду. Дивіться, просто-напросто, знову ж таки, на рівному місці. Йому 50 років. Так, все, виходьте з автомобіля, чоловіче. Виходимо. Будь ласка, залиште автомобіль. Так, а я мав десь нормальний лом. Я його не взяв з собою чи що? Мужчинчик перевозив всього-навсього 4 блоки дзигарів. Всього-навсього. Але паралельно з цим він потрапив нам <laughs> під гарячу руку і відправився до в'язниці. Потім ми його завеземо з вами в відділок і віддамо за 200 баксів.
Не схожий він на ту людину, яка знаходиться в розшуку. І, в принципі, він підходить по автомобілю, який може в'їжджати.
Патрич, акровротай.
Так, давайте подивимося. Так, є збіг. Тут також є збіг. 5 листопада 79-го року також є збіг. Так, 79-й рік. Багаж 5. 5 багажу, просто 5 сумок і 3 туалети. Так, давай. Так, раз, два, три, чотири.
Акро нурмаєш меноца.
Раз, два, три. А де ще один? А, це валіза, напевно, що.
Мільйонета бурду мене сидіння.
А де ще одна валіза твоя? А, ось де. Так, окей, давайте перепишемо це все діло. Так, раз, три. Три. Все, є. 5 багаж, 3 туалет. Сходиться? Сходиться. Ну і в принципі все. Він схожий на тому, що на фото. Азам 72 він у нас не підходить ні під які параметри, точніше. Так, давайте скажемо йому, хай паковується і проїжджає. І все, народ, на цьому закінчується наш черговий робочий день. Доволі таки непогано ми з вами пропрацювали, і напевно, що на цьому ми з вами поки що зупинимося. Дуже вдячний за перегляд, ви знаєте, що робити, хочете продовження, тицяйте щось там під відео. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.